Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, що хоче сказати вам ваша сила. Розклад не для всіх. Давно не було такого розкладу у нас, і давайте подивимося, що хоче сказати вам ваша сила, можливо, ваш рід, можливо, вищі сили. Але тут саме чомусь іде сила. Тобто, можливо, ваше внутрішнє, ваше я, не его, а ваше істинне я. Що вам хоче сказати ваша душа? Що вам хоче сказати ваша сила? <clears throat> Так. Хто ви? Десятка кубків. Людина, яка, яка їй дуже важко. <clears throat> Людина, яка зараз цінує кожен момент. Після всього, що вона пройшла. Після дев'ятки жезлів, коли людина не розуміла, коли, куди рухатися, не розуміла, як відстояти, відстояти себе, відстояти, начебто заново переродитися. Людина, яка знає, що таке м- виснаження, спустошення. Наразі ви гляньте, яка ви класна. Тут, по-моєму, касатки. Просто ви наскільки зараз цінуєте кожну хвилину? Кожен з вас пережив щось своє. Хтось пережив хворобу, хтось пережив втрату близьких, хтось пережив якісь совершенні розрушення. Для кожного це буде щось своє. Розумієте? Так, розрушення, башня, ви це пережили вже. І наразі ви починаєте рух у нове, дівчатки. Знаходитеся в благості, тому що ви знаєте, що таке втрачати. Так. І давайте подивимося, що ж вам хоче сказати ваша сила. Поїхали. Що вам хоче сказати ваша сила? Ай, вони кажуть, що ти багато пережила. І що, слава Богу, що ти з цим всім попрощалася. Королева жезлів, жінка з волшебною паличкою, повторюся, яка пройшла якийсь кармічний урок, тим самим вийшла, начебто тут карта «Вихід за пределы», начебто зросла, начебто подолала те, що не кожен, що не подолає, ну, так хочеться сказати, рядова людина, ну, що не подолає людина звичайна. Так, він каже, слава Богу, що ти це все пройшла. Далі. Чоловік, який був законним чоловіком, два королі, один стабільний, які тримали вас в ілюзіях, щось прям таке не по силу. І давайте кажу, як пішло. Два чоловіки, один фінансово стабільний, а інший більш, я б сказала, зеленіший, молодший і яскравий, або один і той самий, який тримав в ілюзіях. Але тут чомусь іде двійка кубків, коли ви не можете вибрати щось. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так. Мені зараз іде дужче, що два чоловіки, і обидва тримають в ілюзіях. Тут у вас дуже багато трансформацій. І ви начебто розумієте, що не той, не той вам от прям ідеально не підходить. Що ще хоче сказати сила? Що ти намагаєшся тримати рівновагу, але тобі це дуже важко дається. Тим не менше, ти е, держишся на плаву і ще таки і, ну, Не сильно багато е, витрачаєш енергії для того, щоб захиститися. Дивіться, десятка мечей. От сила вам і каже, буду казати прямим текстом. Отак от вам сила ваша і каже, що закінчуй ці відносини. Для того, щоб наповнитися, щоб побути, набратися благості, щоб не роздавати свій, свій потенціал і свій ресурс, тобі треба закінчити ці стосунки. Так, тобі треба захистити, ось дві карти рівновага і захист, те, що ти, ти потрібен, господі, боже, навіть не дає сказати. Десятка мечів, десятка жезлів. Тобі дуже важко на цих двох мужиків розпилювати свою енергію. Так, через це ти не можеш рухатися. Розумієте? Що ще хоче сказати сила? Що ще хоче сказати сила? Що через цих двох мужиків ти не можеш йти своїм предназначенням. Далі. Рицар мечей. Королева кубків. І імператор. Коротше, два мужики так само в, в, в різних іпостасях. Один той, що, той, що молодий, той холодний і замкнутий, з яким, можливо, колишній. А імператор той, що пентаклєвий, той, що, можливо, допомагає фінансово, той, що закриває якісь матеріальні потреби, але не дає багато емоцій. От вам кажуть, ви між ними як між двох вогнів, тому що вони дуже-дуже різні. І що? Що ти нам хочеш сказати? Вони кажуть, що через це ти начебто конфліктуєш. Тобі треба це прояснити і відсікти їх, бо це диявол. Тому що ти так, ну, це не, неадекватні відносини. Так, ти повинна, ось вони кажуть, ти повинна це обнулити. І тоді ти вийдеш у свою десяточку. <clears throat> Тоді ти вийдеш у свою десятку пентаклів. Тобто тоді ти зможеш наповнитися і розкрити всі свої е, душевні скарби. Вот. А зараз у тебе розбите серце. Через те, що ти просто замикаєшся. Твоя внутрішня сила, вона хоче випліснутися по, ту, по тузу жезлів, а ти закриваєш своє розбите серце. Все одно ти, ти не отримуєш того, що ти хочеш. Отак тобі каже сила. А далі, що ще тобі хоче сказати сила? Що тебе попереджають. Зараз. Про тебе, тебе... <clears throat> Знаєте, як кажуть, зараз я вам буду казати, рицар кубків. Ем, тебе попереджають, що ти будеш отримувати якісь, що, начебто закриваються якісь е, знання у сні. Тим, що ти розпиляєшся вдень, ти закриваєшся у сні до знань. Те, що ти можеш отримувати через сни. Далі. Так, твоя сім'я кармічна, там, де ти жінка з волшебною паличкою, ти начебто ти, тим, що ти не закінчуєш ці відносини, ти начебто придаєш сама себе, автоматично предаєш свою сім'ю, не отримуєш знання. Розумієте? От сім'я це розцінює як предательство. Каже, скільки ти будеш з цими мужиками возитися?
Рухайся далі, вони кажуть. Угу. Що ще хоче сказати ваша сім'я? Прям таки от аж прям за сім'ю аж пішло. Вони кажуть, обнулися, і ти підеш в рух, в, в ріст. Ти помудрієш, очистишся і знайдеш чим е, заповнити своє розбите серце. Тут трійка кубків, ти відсвяткуєш те, що ти з усіма попрощалася. Для когось це дійсно так. Так, вони кажуть, відсікай по справедливості, е, виходь з цієї ситуації, тоді ти зможеш брати із собою всі свої знання, всі свої скарби ти залишиш при собі. Можливо, хтось боїться втратити щось фінансове, коли розстанеться, а тобі кажуть, що ти своє залишиш при собі по справедливості. Так, рід тебе без копійки і без чогось там, без солі не залише. Розумієте? Ти почнеш бути хазяйкою собственного життя, ти підеш собственним предназначенням. Так, четвірка пентаклів. А зараз ти, начебто, і в, ну, не в, не в безресурсності, але зараз у тебе тобі все одно недостатньо. Розумієте? Так, дві карти хоче. Вони кажуть, обери, бо ти вічно будеш сидіти, сидіти у повішеній. Так, і це треба зробити дуже-дуже швидко. Обрати. Прийми рішення, вони кажуть. Так, маски. Вони кажуть, ти сама себе обманюєш. Ти сама себе обманюєш, і в тебе е, сакральне серце, в тебе дуже чисте серце, в нього, на нього зовсім твій пентак, твій рицар пентаклів, людина, яка буде, <laughs> твій рицар пентаклів ще типа до тебе прийде. А також каже про те, що починай рухатися у своє, щось дійсно своє, можливо, якусь свою нову справу. Ця карта хоче. Так, ти будеш отримувати від Всесвіту. Король кубків, вони кажуть, жоден із них тебе не любить, король кубків. Так, е, ти зцілишся, вони кажуть, ти отримаєш від Всесвіту, брати і отримувати. Король кубків, який навіть з них двох, той, що ти гадаєш, що тебе любить, вони кажуть, він тебе не любить. Розумієте? Вони кажуть, ти повинна це прийняти, щоб могти зцілитися по шаману. Розумієте? Ти повинна помудрішати. Що ще? Так, далі. Ти повинна піти в ріст. Для цього треба скинути все старе, признати свою силу. І рицар жезлов, і діяти. Тому що ти імператриця, тому що рід тебе обрав. Ти здатна зробити для роду щось величезне, не просто велике, а величезне. На майбутнє своє, задля майбутнього свого і задля майбутнього своїх потомків. Давайте візьмемо вам пораду. Дайте нам, будь ласка, пораду. Королева Пентаклів. Вони кажуть, ти будеш в стабільності. Сонце, ти виконаєш свої, своє предназначення. І це все буде по праву. Тобі хтось із рода, папінька, папіньок, він каже, ми тобі все дамо і так. Не треба розпилятися на мужиків, приймай знання. Так. Зрозуміли мене? Паж жезлів, рухайся. Ребенок, вони кажуть, рухайся, рухайся вперед. Розклад не для всіх, але доволі таки гарний розклад, я вважаю. Благодарю за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна за ваші приємні теплі слова. Мені дуже-дуже приємно. Нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.